Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини у нас в студії генеральний директор Всеукраїнської асоціації автомобільних імпортерів та дилерів Олег Назаренко. Вітаю вас, пане Олеже.
Вітаю вас.
Пане Олеже, останнім часом напади на автосалони на сході нашої держави почастішали, і в зв'язку з цим от ваша асоціація звернулася з, з вимогою створити загони самооборони і більш активно координувати, координувати діяльність правоохоронців саме на сході нашої держави. Чи є результати і взагалі як виникла така ідея?
Ну, це не зовсім закон загони самооборони, це зараз на сьогодні популярно, всі створюють такі загони. Але е, ми звернулися до е, автосалонів з пропозицією координувати свої дії. Справа в тому, що у всіх автосалонів є або штатні працівники Служби безпеки, охоронці, або вони співпрацюють з якимось охоронним агентством. Але ми розуміємо, що коли в умовах миру всі між собою конкуренти, тому що хочуть продавати більше автомобілів. Але на сьогодні, коли складне становище в країні, ми вважаємо, потрібно координувати і об'єднуватись проти того, щоб, скажімо, незаконно забирали автомобілі на потреби нібито революції чи щось подібне. І тому ми розуміємо прекрасно, що можна приїхати в один салон, група там двадцять-тридцять озброєних людей і працівників там цього ж автосалону п'ять чоловік, які там штатні охоронці, зрозуміло, що вони нічого вдіяти не можуть.
Мгм.
Але якщо буде система координації, і на сьогодні вона вже створена, то через двадцять хвилин тридцять туди приїдуть уже сто людей з інших салонів і зуміють дати лад з цими двадцятью або тридцятью озброєних людьми.
Ми пам'ятаємо, що були викрадені автівки, зокрема у Горлівці. Тобто на сьогодні ще є результати, знову ж таки, повертаючись до першого запитання, правоохоронці більш активно зараз працюють на місцях?
Звісно, ми зараз співпрацюємо з правоохоронцями, і я хочу подякувати працівникам карного розшуку міста Донецьк, які вже повернули частину, скажімо так, викрадених автомобілів.
Пане Олеже, ця ситуація із мародерством, із захопленням і викраденням автомобілів, вона тільки на сході відбувається нашої держави? Чи є спроби в інших куточках України, от зокрема в Києві?
Ну, дійсно, такі спроби бували, тому що це дійсно погано, коли озброєні люди, незаконні, скажімо, такі от формування, вони ходять. І я не хочу там говорити, що щось погане там про одну сторону. Справа в тому, що як ультраправі, так і формування цієї Донецької Народної Республіки, вони пробують чинити і ті, і ті неправильно. І тому ми розуміємо, що потрібно ставити на місце всі сили, тому що і в Києві були такі спроби, робилися, тільки, скажімо так, в такому менш пом'якшеному вигляді. Типу, а не хочете чи ви допомогти революції віддати там частину автомобілів? Тобто такі спроби. Була спроба, правда, з КАМАЗом, ви знаєте, конфіскувати автомобілі, які належали КАМАЗу України. Ну, це чисто російське підприємство. Але на сьогодні вони там передали вже міжнародним інвесторам своє майно. І це вже буде, скажімо так, такі от подібні наїзди, це будуть вже війна там, з американськими або європейськими інвесторами.
Анексований Крим, яка ситуація там на автомобільному ринку, тому що з одного боку ми знаємо, що провідні торгівельні доми, Toyota, інші марки, вони відмовилися туди постачати автівки. В зв'язку з цим, чи продається там, чи купується, чи Українська асоціація дилерів, яким чином бачить вирішення цього питання?
Ну, дійсно, мені, я співчуваю е, нашим друзям, українським автодилерам, які е, працювали до останнього часу, до шістнадцятого березня в Криму, в спокійній атмосфері. І тепер, е, дійсно, е, для міжнародних торгових домів, для е, відомих автовиробників, вони просто собі уявити не можуть, як можна заключити контракт, е, скажімо, з суб'єктом про постачання автомобілів, суб'єктом невизнаної території. Для них Крим – це залишається територією України. І тому на сьогодні я співчуваю навіть кримчанам, які не можуть придбати на сьогодні нові автомобілі. Для цього їм потрібно або виїжджати в Російську Федерацію, десь щось купувати, але там податки трошки більше, ніж у нас <clears throat> в Росії. Або е, ми вирішили ситуацію, на сьогодні кримські дилери, ми їх розуміємо, тому вирішуємо ситуацію наступним чином. А на сьогодні е, любий житель Криму може придбати автомобіль в кримському автосалоні за єдиним моментом. Йому прийдеться за ним виїжджати або в Миколаїв, або в Херсон в автосалон, тобто за територію Крима, і реєструвати його на територію України. Е, на сьогодні в будь-якому МРЕО ви можете отримати не тільки там, в Херсоні, в Миколаєві, навіть київські номери ви можете отримати, закарпатські, львівські, в тому числі кримські, кримські або севастопольські номери, номерні знаки. І тому цей автомобіль ставиться на облік на Україні, на громадянина Іванова, і громадянин назад виїжджає в Крим і пересувається на цьому автомобілі, перешкод ніяких йому ніхто не чинить. Тому що МРЕО, МРЕО Криму на сьогодні поки що автомобілі не реєструють, вони тільки перереєструють автомобілі з українських кримських номерів на оцю сімсот сімдесят сьому серію Московську Російської Федерації.
А Угу. А, до речі, в Криму, на території Криму в межах російського законодавства є можливість зареєструвати так само автомобіль?
На сьогодні ні. На сьогодні МРЕО обіцяли запустити їх, вони роблять тільки перереєстрацію.
<clears throat> А першу реєстрацію на сьогодні автомобілів не роблять.
Пане Олеже, скажіть взагалі, яка ситуація на автомобільному ринку в Україні, тому що в умовах державної економії, звичайно, це б'є і по гаманцям звичайних українців. Чи купують українці сьогодні автомобілі в салонах, можливо, на вторинному ринку, яка загальна картина?
Ну, загальна картина дуже погана. В порівнянні з аналогічним періодом квітнем е, минулого року падіння в три рази. Тобто на шістдесят чотири відсотки впало, впали продажі автомобілів по Україні. Зрозуміло, що на вторинному ринку впали на п'ятдесят відсотків. Тобто зрозуміло, що ситуація на сьогодні, автомобільний ринок України – це зеркало української економіки. Ми маємо проблеми української економіки, ми маємо на сьогодні складну економічно-політичну ситуацію, військова загроза до сих пір існує, плюс девальвація гривні. Всі ці речі, вони б'ють по авторинку сильно. Тобто, якщо примітивно сказати, люди зараз думають про те, якщо навіть є там якісь заощадження, а от може вони мені пригодяться чи на продукти, чи на ліки, і люди не спішать придбавати автомобіль. Я надію, що ми чекаємо президентських виборів, стабільності в державі, і тоді, я думаю, що той відкладений попит, який на сьогодні дуже сильний існує, він буде потихеньку-потихеньку проводитись. Тому що на сьогодні середній вік українського автомобіля складає вісімнадцять з половиною років. Тобто автопарк потрібно міняти в сторону нових автомобілів. І ми маємо надію, що ці от зміни в законодавстві, які ми дякуємо народним депутатам, що вони відмінили так званий утилізаційний збір, який був абсолютним блефом і, скажімо, схемою відмивання коштів брудних уряду Януковича, Азарова. На тридцять відсотків зменшили зараз спецмито. Ми маємо надію, що взагалі це спецмито буде скасовано на сьогодні.
Угу.
Ми хочемо зменшити акциз, тому що на сьогодні потрібно податковий тягар з імпорту автомобілів, взагалі з автомобільного ринку трохи прибрати, щоб дати людям можливість оновлювати автопарк. Якщо будуть кращі часи, знову можна підняти податки. Но зараз на сьогодні ці податки, вони просто, по суті, заборонені.
Ми бачили, яке було велике очікування в українців від скасування утилізаційного збору. Власне, на ціні це не відобрало, не відобразилось. Чому, поясніть, будь ласка?
Ну, по-перше, на ціні це все-таки відобразилось.
Але не кардинально.
Не кардинально, звичайно, тому що, ну, будемо говорити так, якщо автомобіль через девальвацію гривні виріс в ціні на майже там на п'ятдесят, на шістдесят відсотків, то дякуючи відміні утилізаційного збору, автомобіль впав в ціні там на п'ять, вісім, десять відсотків. Тобто в доларах, якщо говорити, то автомобіль, ціна зменшилась з відміною утилізаційного збору. Але в гривнях зрозуміло, що воно підвищилось і люди в шоці звикають до нових цін. І ще один момент. Ми просто не говоримо про те, що з вісімнадцятого квітня дійсно утилізаційний збір був скасований, але з першого квітня Верховна Рада підвищила на сто відсотків акцизний збір на автомобілі. Тобто на деякі автомобілі, знаєте, оцей от плюс на мінус дає нуль. Тобто утилізаційний збір зменшився, акцизний збір підвищився, і по деяким автомобілям ем, дійсно вони стали дешевші, деякі просто залишились в такій же ціні, а автомобілі з об'ємом двигуна, наприклад, більше трьох літрів, сто відсотків подорожчають лише.
Угу. Пане Олеже, зрозуміло, от ви сказали, ключова думка, що зараз українці в очікуванні, що буде з економікою, після виборів, можливо, ситуація пожвавиться, пожвавиться на автомобільному ринку, але а, є сьогодні певні програми, наприклад, взяти в розстрочку автомобіль, чи користуються ці, цими програми, програмами українці, і наскільки вони на сьогодні дійсно а, доступні?
На сьогодні вони <clears throat> працюють лише, не хочу там рекламу говорити, деякі автомобільні холдинги, деяких відомих марок, вони пропонують за свої гроші кредитування, їх фінансові програми, там фінанс або лізинг, вони дають більш-менш нормальні, там, під один-два відсотки кредит, при умові предоплати як мінімум п'ятдесят відсотків. Не всі можуть собі це дозволити. Стосовно того, я підтримую, я чув висловлювання прем'єр-міністра пана Яценюка, який сказав, що можливо давати кредити на купівлю, до речі, вітчизняних автомобілів, це досить добра підтримка буде, за рахунок держави, по, не по комерційним е, схемах банків, а по е, тим відсоткам рефінансування, які на сьогодні дає Нацбанк. Я не пам'ятаю, там, скільки на сьогодні відсотків, сім-вісім, але уявіть собі, Нацбанк дає комерційному банку під сім відсотків кошти, а комерційний банк віддає громадянину під двадцять вісім відсотків. Як громадянин може платити такі грубі кошти? Тобто єдиний виход на сьогодні, щоб держава цільово виділила якісь кошти і направила, наприклад, державний Ощадбанк або Векспобанк саме на фінансування кредитних програм при купівлі, наприклад, вітчизняних автомобілів.
От ми з вами неодноразово тут в студії говорили про потужне парламентське лобі по захисту українського автопрому. Насправді ви постійно критикували за те, що не можна підвищувати акцизи, не, не, не потрібно утилізаційний збір. Чи є на сьогодні бажання у народних депутатів, зокрема, от спростити ці всі процедури, щоб ми користувалися європейськими автомобілями за доступними цінами?
Ну, на жаль, на жаль, на сьогодні ми розуміємо, що зламати нам вдалося за, за допомогою просто простих людей, які вийшли під Верховну Раду і з плакатами, лозунгами протестували проти утилізаційного збору, лише відмінити утилізаційний збір. Я розумію, що досить тяжко, тим більше я розумію прекрасно, що на сьогодні уряд шукає кошти наповнення бюджету. І зрозуміло, що на сьогодні говорити зніміть всі податки і дайте нам можливість завозити без податків, не, не можна. Ми даємо просто розрахунки на сьогодні, що дійсно, скажімо так, лібералізація автоімпорту принесе більше грошей до бюджету, чим на сьогодні бюджет має. Від того, що автоімпорт просто стоїть і автопродажі просто стоять. І тим більше це робочі місця. На сьогодні лише члени нашої асоціації створили вісімдесят шість тисяч робочих місць. Але сьогодні йде значне скорочення в автосалонах. То люди втрачають.
А що стоїть, а що стоїть тоді за українським автопромом? Скільки тисяч робочих місць, якщо проводити аналогії?
Ну, ну, по аналогії, знаєте, аналогії проводяться е, порівняно з західним автопромом, да?
Mm.
І говорять, що е, одне робоче місце в світовому автопромі е, дає вісімнадцять робочих місць в сполучених галузях. Для японського автопрому, німецького це дійсно підходить, тому що там робочі місця навіть які люди, які плавлять метал для автопрому, це входить туди. У нас, я вважаю, що у нас в автопромі на сьогодні працює десь п'ять-сім тисяч чоловік, на сьогодні, а може й менше. І е, річ, що нібито в сполучених галузях, які, які створюючи робочі місця на сьогодні, в Україні немає автомобільного навіть металу. У нас все постачається за кордону, машинокомплекти постачаються. Якщо це машинокомплект в зборі, або цей машинокомплект приходить у вигляді трьох-чотирьох чешуєк, з яких потім вариться сам машинокомплект, різниці немає. Це все імпортне. І на сьогодні ми бачимо, що, назвіть мені, підвищився курс долара. Чому підвищилась ціна вітчизняного автомобіля? Хіба працівники в Луцьку або в Запоріжжі отримують в доларах зарплату? Чому підвищилось? Це доказує те, що насправді в нас немає ніякого вітчизняного автомобіля, насправді все це блеф, і завозяться машинокомплекти, які, я розумію, купуються за ті ж долари.
Зрозуміло. Я вам дякую за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні ми спілкувалися із генеральним директором Всеукраїнської асоціації автомобільних імпортерів та дилерів Олегом Назаренком. Залишайтеся з нами. До побачення.